Думки людства. Схожі на дим. Буття. Розділ 2, вірші 4, 6. Це ось походження неба і землі. Коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини. І жодна ярина, польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю, і пара з землі підіймалась, і напувала всю землю. Всі ми щодня живемо під Божим проводом і в Його благодаті. Ми щодня живемося новим духовним хлібом, і я дуже щасливий, що можу ділитися ним з вами. У сьогоднішньому уривку Святого Письма наш Господь сказав: І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав. І не було людини, щоб порати землю, і пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Чому Бог каже, що не було людини, щоб порати землю? Хоч перед тим він сказав, що створив небо і землю, а також людину на шостий день. То де ж поділася людина? Тут, у сьогоднішньому уривку зі святого письма ми повинні усвідомити, що Бог, котрий є абсолютно добрий, хоче об'явити свою добру волю щодо нас. Земля в цьому уривку означає наші серця. Той, хто має порати наші серця, це сам Ісус Христос, котрий прийшов як втілене Слово. Окрім того, Боже Слово приносить дощ на наші поля, обробляє їх і робить такими серцями віри, котрі можуть служити Богу досконалої праведності. Перш ніж Ісус Христос прийшов до людей, Бог хотів зорати поля наших сердець. Спочатку на землі була лише пара, земля або ж ґрунт. Означає людське серце, тому цей уривок пара з землі підіймалась і напувала всю землю, символізує стан сердець тих, котрі не мають Ісуса Христа. Іншими словами, серця тих, котрі ще не народилися знову, переповнені лише їхніми власними думками. Перш ніж Слово Господа. Прийшло до нас, наші серця були наповнені нашими власними думками. Коли людина насправді не знає слова Господа, вона нічого не може знати ані про свої власні гріхи, ані про правду. Вона нічого не знає про те, якою людиною вона є, звідки прийшла, куди йде, яке є значення її існування. Які гріхи вчинила, що таке Божа праведність та який буде його суд. Тому спочатку ми повинні поглянути на записане Слово, а з цього Слова зрозуміти, що людство цілком лихе та що наші думки відмінні від думок Божих. Ви повинні знати якими даремними є людські думки. Написано І не було на землі жодної польової рослини. Пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Це вказує саме на те, що наші серця повні зла. Люди повстали проти Бога через свої думки. Котрі походять із їхніх сердець. Проте наш Господь, котрий порає серце, оре і перевертає думки людей, котрі виходять із вологого ґрунту, в такий спосіб, роблячи його родючим полем, щоб на ньому виростали рослини і дерева. Подібно як дим не приносить жодної користі зерновим культурам. Так само думки людей не дозволяють доброму плану Божому і його правді увійти в їхні серця. Ми повинні усвідомити, що наші людські думки не можуть принести нам жодної користі. Лише Ісус Христос дозволив полям людських сердець, в котрих є лише зло, родити корисні рослини і дерева. Виоравши та перевернувши цілковиту гріховність людства. Якщо Господь не дбає про людське серце, то людина не може обробити поля свого серця. На цьому світі ніхто, окрім Ісуса Христа, не може справді зорати і перевернути людських сердець, а також виявити їхньої. Цілковитої гріховності, за своєю природою кожна людина ще від народження цілком грішна. Поля сердець таких цілком злих людей були кам'яні і наповнені всіляким брудом, але наш Господь, котрий є абсолютно добрий, прийшов і обробив їхні серця, перетворивши їх на родючі поля. Деякі люди люблять дим за те, що він створює містичну й романтичну атмосферу, але насправді він шкідливий для здоров'я дихальних органів. Так само і ваші, схожі на дим думки, ніколи не будуть корисні для вашого духовного здоров'я. Ймовірно, ви самі пересвідчилися в тому, які марні, схожі на туман думки. Часто виникають у вашій голові, коли ви сидите самі вдома. Ми повинні усвідомити, що наші власні думки цілком злі. Лише коли Ісус приходить на цю землю, приносить дощ у наші серця і обробляє їх, корисні рослини й дерева можуть рости на них. Але ті, котрі не визнають безнадійної даремності своїх. Людських думок і не вірять в цілковиту праведність Бога, не можуть повернутися до даного Богом Євангелія, Євангелія, в котрому людина народжується від води та духа. Я закликаю всіх вас усвідомити це. Ми повинні звільнитися. Від своїх власних думок. Філософи висловлюють свої власні думки, але вони не змогли дати людству жодного правдивого вирішення, проблеми чи користі. Те, що кажуть філософи, це не що інше, ніж гіпотези. Таким чином, їхні твердження насправді ані не спасають людей. Чиї думки цілком злі, ані не ведуть їх до істинного Євангелія. Іншими словами, вчення, котрі походять від думок людини, взагалі нікому не можуть принести користі. Всі людські думки, що походять від тих, котрі не народилися знову, лише зводять людей з правдивої дороги і не дозволяють їм народитися знову. Ці люди не хочуть знати ісусового Євангелія, води та духа, і не вірять в нього, навіть коли їм проповідують. Все, що роблять такі люди, зрештою стає знаряддям їхньої власної загибелі. Відповідно до своїх власних думок, людство винайшло динаміт і розвинуло атомну енергетику, щоб використовувати їх у добрих цілях. Але тепер ці винаходи насправді знищують людство. Отож, ми повинні усвідомити, що власні думки людини, котрі походять з її серця, не можуть принести їй користі, але лише шкодять. Людина може розпочати життя віри лише перед усім, відрікшись своїх власних думок, інакше кажучи, жити належним життям віри. Означає йти за Словом Божим, звільнившись від власних думок. Боже Слово це сила і життя. Коли Бог створював небо і землю, все, що Він наказав, сталося відповідно до Його наказу. Ісус сказав: Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Саме тому, що в наших серцях перебуває Ісус Христос. Цей землероб, котрий обробляє поля наших сердець, слово правди пролилося дощем на нас, і рослини почали рости. Прочитавши Слово Боже і пізнавши його, а також відкинувши свої власні думки, прийнявши і повіривши в Боже Слово, ми поступово пізнали Бога. Правду кажучи, людство жило, не задумуючись над Божим планом і його волею. Ми цілком злі, і тому насправді маємо лише такі думки, котрі шкодять нам. Це схоже на те, як туман шкідливий для здоров'я людей. Отож, лише прийнявши цілковиту Божу доброту і повіривши в неї, тобто прийнявши Боже Слово. Ми нарешті отримали благодать. Якщо тепер у вашій голові безлад, то це може означати лише те, що ви насправді не вірите в Боже Слово і не мислите відповідно до нього, але насправді дотримуєтеся своїх власних думок, навіть не усвідомлюючи того, що ваші думки цілком злі. Тілесні думки, зрештою, не можуть принести жодної користі. Власні думки людини приносять лише неприємності і створюють додаткові проблеми. Коли люди, будучи цілком злими, падають у власні думки, всі вони без винятку потрапляють у великі труднощі, отож, неминуче занепадають, власними силами креслять і змінюють плани. Будують і руйнують замки. Зрештою, вони не можуть повірити в Ісуса, отож прямують до пекла. Кожен, хто не знає, як слід жити вірою, напевно, йтиме дорогою до власної загибелі. Чи можуть власні думки людини принести їй користь? Ні, не можуть. Навпаки, лише Слово Боже приносить людству спасіння. Дає вічне життя, вирішує його проблеми і дарує благословення. Ось причина, чому людство повинно звільнитися від своїх злих помислів. Лише наш Господь може справді порати поля наших сердець, саме тому, що ми приймаємо Господа у свої серця, знаємо Його Слово і віримо в це слово, поля наших сердець зорані й оброблені. Вони очищуються від каміння, збагачуються добривами, а потім наше его ламається, подібно як ламаються глиби землі. Потім у наших серцях потрібно посіяти лише насіння Божого Слова. Незмінне і правдиве Боже Слово повинно увійти в наші людські серця, а ми повинні триматися цього слова і вірити в нього. У всій Його чистоті. Лише тоді Ісус Христос діятиме в наших серцях. Саме Бог повинен обробляти наші серця, і саме Він працює в них. Саме Ісус Христос є Господом людства і Його пастирем. Жодна річ, котра походить із голови людини, ніколи не зможе перемінити її цілком розбещеного серця. Жодна книжка в цьому світі, жодна людська філософія, жодне християнське вчення і жодна релігія ніколи не зможе цього зробити. То хто ж робить наші серця благословенними, хоч наші думки цілком злі? Це не хто інший, як наш Господь Ісус Христос. Біблія це промовлене Господом слово правди. Якщо ми покладаємося на записане слово Господа, то відтепер наш Господь починає обробляти наші серця і дозволяє нам родити рослини, дерева, квіти і плоди. Ніщо інше, окрім чистого Божого Слова, святого письма, не може порати людського серця. Лише це слово святого Письма може порати людське серце. І лише Ісус Христос, наш Господь, і Цар Царів, може справді обробляти наші серця. Чи ви вірите, що сама Біблія є втіленням цілковитої Божої доброти? Читаючи Книгу дій, ми бачимо, що в ній написано: Ці були шляхетніші за Солунян, і слова прийняли з повним запалом. І писання досліджували день у день. Чи так воно є. Тож багато із них тоді ввірували із почесних геленських жінок, та немало із мужів. Дії, розділ 17, вірші 11, 12. Коли Павло і сила увійшли до єврейської синагоги у верії. Вони побачили там декількох шляхетних людей. Тут написано, що у верії люди прийняли слово з повним запалом. Ми повинні поглянути на себе, щоб побачити, чи справді ми схожі на цих людей. Серця тих, котрих провадить і порає Господь, є такі самі. Шляхетні віруючі беззаперечно приймають Слово Боже на поля своїх сердець. Якщо це справді Боже Слово, такі люди обов'язково зважають на те, що насправді каже слово, Бог провадить їх у вірі, вони навертають до Бога багатьох людей, стають слугами Господніми, з вірою йдуть за ним і підкоряються йому, а також стають правдивими слугами Божими, ті, чиї серця порає Господь. Глибоко роздумують над тим, що насправді каже Боже Слово, і в особливий спосіб зосереджуються на вірі в Господнє Слово. Вони ніколи не потрапляють у неволю своїх власних злих помислів, але відкидають їх і дотримуються Слова Божого. Саме таких людей пора є Господь. Якщо землероб працює, то який буде результат? Поле вродить дерева і рослини. Коли ми приймаємо цілковиту Божу доброту у свої цілком розбещені серця, то від цієї миті в наших серцях, котрі вже вірять в цілковиту Божу доброту, починають проростати рослини, цвісти квіти і виростати дерева віри. Поля наших сердець починають родити їстівні рослини для Бога. Мої браття віруючі, лише наш Господь порає наші серця, котрі є цілком злі, тому ми повинні доручити себе Господу, а наші серця повинні йти за Його словом. Я щиро надіюся і прагну, щоб усі ви відкинули свої власні думки. Повірили в Слово Боже, дотримувалися Його і підкорялися Йому, та щоб у такий спосіб Господь пора вас для своїх дорогоцінних діл. Тоді наш Господь завжди оброблятиме поля наших сердець, ви станете працівниками, котрі справді підходять для добрих діл Божих, і ми побачимо, як лише наш Бог буде. Прославлений